І сьогоднішня тема нашої молитви – це віра. Віра, яка перебуває в тобі і в мені, віра, якою ми ходимо, віра, яка нас підкріплює, віра, яка дає нам якесь надзвичайне відчуття того, що ми не бачимо, ми не знаємо як, а ми знаємо, хто може звершити це все. Ми не знаємо, як відбудеться перемога, ми не знаємо, як зціляться хворі, ми не знаємо, хто прикладе цю ну, руку до цього зцілення або до цієї перемоги, але ми знаємо, хто зможе це все зробити. Це великий Бог. Це великий Бог, якому ми вклоняємось кожного разу і в котрого ми просимо допомоги, просимо роз'яснень, просимо якісь свої бажання серця, ми йому виказуємо, а він чує нас і відповідає. І сьогоднішня моя е, проповідь, така кратка, слово за віру, яке я хочу з вами поділитися, це Марка, п'ятий розділ, е, з двадцять першого стиха. Жінка з кровотечею. Пам'ятаєте, да? Жінка, яка страждала дванадцять років е, невиліковною хворобою. Е, і вона витратила все своє майно на лікарів, вона не знала, як, де ще попитати, де ще спробувати якісь ліки, де з ким домовитись, де, щоб її там подивився. І з двадцять п'ятого стиха. А жінка, яка страждала від кровотечі дванадцять років, та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, але стало їй гірше. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. Вона говорила, якщо лише доторкнуся до його одягу, одужаю. І відразу припинилась її кровотеча. І вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила відійшла від нього. Обернувшись до натовпу, він запитав, хто доторкнувся до мого одягу. А учні говорили йому, ти ж бачиш, натовп тебе тіснить і запитуєш, хто доторкнувся до мене. І оглядався, щоб побачити ту, яка зробила це. А жінка злякалась і тремтіла. Ісус знав, хто до неї доторкнувся, навіть знаходячись ззаду, позаду, Він знав, що від нього війшла сила. Ще паралельно в цього місця Писання Іаїр, який же знає, що в нього дочка хвора, і він біжить і знає, в кого він може отримати зцілення, в кого можна попросити, щоб він прийшов і хоча б помолився. І знаєте, тридцять четвертий стих. Він же промовив до неї. Так, чекайте хвилинку. Це, мабуть, в другому. Це в Матфеї. І він, коли він розмовляв з цією жінкою, він казав: віра твоя спасла, іди, все добре, ти зцілена, все добре. І Іаїр підбігає до Ісуса і каже, дочка моя захворіла. А хтось підбігає і каже, слухай, не утруждай учителя, померла твоя дочка. Ви знаєте, дванадцять років, дванадцять років він її годував, він її ростив, він не розраховував хоронити її. Так не має бути. Не мають батьки хоронити своїх дітей. Так не має бути. Він розраховував, що вона вийде, одружиться, що вона створить сім'ю, що вона буде прибігати до тата, що вона буде обіймати його, розказувати йому, приводити своїх онуків, розказувати йому якісь звістки гарні. А тут приходять і кажуть йому, не утруждай учителя. дванадцять років ще тільки життя починається. Він не готовий до того, щоб хоронити свою дочку. І дванадцять років жінка, яка вже в зрілому віці, і вона не здається, но житті, в її організмі немає життя. Немає повноцінного життя, яким вона хотіла би жити. дванадцять років і там, і тут. дванадцять років життя дочці Іоїра, і на дванадцятий рок помер, рік померти. І тут дванадцять років страждань, кровотечі і получити зцілення. В цьому пересеченні, де дороги зійшлися, починається тільки початок. Тут з'являється Ісус, який змінює все. дванадцять років страждань, дванадцять років життя, яке обірвалось, Ісус перенаправляє. Ісус каже їй, не бійся. Він каже Іоїру, не бійся, тільки віруй. Знаєте, іноді наші слова, які перше ти почуєш і скажеш, не бійся, вони можуть когось підтримати. А як не боятись, коли все вже звершилось? А як не боятись, коли вже ганці прибігли і сказали, що твоя донька померла? А як не боятись, коли вже лікарі поставили діагноз? А як не боятись, коли Аврааму принесли одежі Іосифа в крові? Це був прямий доказ того, що все, твій син загинув. Але є ще Ісус.
Є ще Ісус, який каже в твоєму серці, не бійся, тільки віруй. Цей шлях, який ми пойдемо, підемо з тобою разом до твоєї дочки, він буде тяжкий, він буде сумний, він буде в боротьбі, він буде точно такий же, як коли Ісак, коли Авраам вів свого сина, пам'ятаєте, він хотів принести його в жертву, бо так сказав Господь. Ці дороги були такі настільки тяжкими, що вони не могли пережити того, що він зараз прийде, і Яїр прийде з Ісусом, а вже нічого не, не зможе зробити. Бо вже де-факто дочка мертва. Господь змінює. Господь все змінює, коли Він каже, не бійся, тільки віруй. Не бійся. Віру не можна купити, піти в магазин і сказати, зважте мені два кілограма віри. Так не буває. Або піти в зал, взяти гантелю і накачати собі п'ять кілограм віри. Такого не буде. Твоя віра всередині тебе. Твоя віра всередині тебе, яка, щоб не відбувалося, з тобою йде Ісус. З тобою цим шляхом іде Ісус. І Він каже тобі, не бійся, не бійся, Іаїр, не бійся, бо ти йдеш зі мною, не бійся. І ви пам'ятаєте, його дочка ожила. Він вигнав всіх, і він сказав, Таліфа кумі, встань. Встань, як, як ти казала, да? Встань. Встань. Такі мощні слова, які підбадьорюють, які произнесені від слов Ісуса, вони піднімають, вони дають просто сили, вони ламають ці окови смерті, вони кажуть, встань, і вона встає. Вона встає, вона може подолати те, що її тримає, вона встає. Як Ісус сказав Лазарю, вийди, Він назвав її його ім'я. Уявляєте собі, якщо він прийшов на кладовище і сказав, встаньте всі, вийдіть з гробниць, щоб це було. Він назвав конкретно по імені. Надії вже не було, бо вже почало смердіти. Надії не було, но той шлях, який прийшла Марія, який пройшли всі учні, вони побачили. Вони не задавали зайвих питань. Ісус, а як це? Вони ж, вони вже і камінь привалили. Вони вже і плакальщиць позвали. Вони вже тут Це ж жінка, яка просто збиває нас з ніг. Як вона могла б отримати зцілення? Як, Ісус? Не було зайвих питань, бо вони знали, з ким вони ходять. Вони знали, в кого вони увірують. Пам'ятаєте, Ісус сказав, Петр, коли він говорив з Петром і казав, сатана просив вас сіяти, як пшеницю. А я молив Господа, щоб він укріпив тебе, щоб ти, коли отямишся, навернув братів своїх. Віра може ослабнути. Віра може, може ослабнути, просто ти не бачиш, що відбудеться в наступний час, ти не можеш зауважити. Коли Марія підійшла до Ісуса і сказала, якщо б ти, Ісус, був тут, не помер би мій брат Лазар, якого ти любиш, не помер би. Але вже три дня пройшло. Три дня. Ісус знав, що в той момент, коли камінь буде завалений, всі усвідомлять, що все, все, нічого надзвичайного не відбудеться. Ти можеш, Ісус, прийти і тільки поплакати з нами. Можливо, ми посидимо, можливо, ми поговоримо, ну, чому ти не зміг прийти. Можливо, різні сценарії, але Ісус поступає інакше. Якщо ви відкриєте, це Івана, Івана одинадцятий розділ, з п'ятнадцятого вірша. Тоді Ісус сказав їм прямо, Лазар помер, і я радію за вас, що я там не був, щоб ви повірили, та ходімо до нього. Ісус бере учнів і йде. Іде, знаючи, що все, всі заспокоїлись. Вже його поховали, перебинтували, вже все звершилось. двадцять сьомий вірш. Каже йому, так, Господи, я повірила, що Ти Христос, Син Бога, Син Божий, який приходить у світ. Сказавши це, вона пішла і покликала свою сестру Марію. Вона поспішки промовила, учитель прийшов і кличе тебе. Та ж, як почула, швидко встала і пішла до нього. І оскільки Ісус ще не прийшов до села і був на тому місці, де зустріла його Марта, а іудеї, які були з нею в хаті, потіш... потішали її, побачивши, що Марія швидко встала і вийшла, подалася за нею, гадаючи, що вона пішла до гробниці, щоб там поплакати. А коли Марія прийшла туди, де був Ісус, побачила його, то впала йому до ніг, промовила: Господи, якби ти був тут, мій брат не помер би.
І тридцять четвертий стих. І він запитав, де ви його поклали? Йому відповіли: Господі, іди поглянь. Чи ви думаєте, що Господь не знав, де його поклали? Чи ви думаєте, що та проблема, яка в вашому розумінні ви десь поклали, ви десь привалили вже камнем і сказали, це невиліковна хвороба, це питання, яке я не можу вирішити, це робота, яка мені не по силі, я ніколи не знай-, не вийду заміж або не одружуся, я ніколи, і ви привалюєте камінь до цієї гробниці. Ви знаєте, що все, ви все начебто зробили, але є Ісус, який каже, покажіть мені, де. Де ви поклали його? Де ви поклали? Він хоче, щоб цей шлях ви пройшли з ним. Щоб ваше, ваша віра зросла, щоб ви не, немало не сомневались, де ж то таке? Немало не сомневались, дійшли до того місця і відвалили той камінь. І відвалили, і побачили, що ваші проблеми не є невирішуємі. Коли Господь втручається, все може бути навпаки. І, можливо, твій годинник збігає вже, ти вже втомився чекати, вже три дні пройшло, ти вже так довго чекав, ти вже не знаєш, скільки це буде відбуватися. Але Ісус в дорозі, Він іде. І Він чекає тебе на тому місці, де зустріла його Марія. Вона чекає. Він чекає її, щоб вона відвела його на те місце, де, де поховали Лазаря. І Ісус промовив, тридцять дев'ятий вірш, відваліть камінь. Марта, сестра померла, сказала йому: Господи, вже чути запах, бо чотири дні вже минуло. Іноді від наших проблем, які ми привалюємо, вже чути запах. Вже ти розумієш, що це вже не вирішує моя проблема. Я не знаю, як далі, як далі з цим змиритися, але є Ісус, який може відвалити камінь, вирішити всі твої проблеми, вирішити, підняти на ноги, дати нове розуміння, що відбувається. Ти витратив вже стільки грошей на лікарів і зцілення не отримаєш. А підійшовши ззаду, доторкнувшись, в тебе з'являється звідкись ця віра. Звідки це? Це не написано як рецепт від лікаря, підеш на площу і доторкнешся. Це не написано в, піди в Іордан і окунись сім разів. Це не написано, це такого не буває ніколи. Але твоя віра може тебе зцілити. Твоя віра може здолати ці перешкоди, які ти сам собі набудував, сам собі камнями поприпихував, сам собі порозкладав і не знаєш, що далі буде.
Шукай Господа. Шукай, і Він не забариться. Він просто хоче зміцнити твою віру. Він хоче пройти цей шлях з тобою разом. Він хоче показати тобі, який він великий. Всі сподівання, які вони вкладали, як зростатиме віра, написано в Римлянам, в Євреям, одинадцята глава, де описано всі люди, які, не дочекавшись обіцяного, хвилинку, всі вони повмирали у вірі, не, ода, не одержавши обітниць, але здалека побачили їх і привітали, визнаючи, що вони є чужинцями і приходьками на землі. Вся ця одинадцята глава, одинадцятий розділ – це про віру, яка була в людей на той час. Мойсей, не знаючи, звідки він і що він вообще взагалі може, може зробити, Господь його прикликав до себе в горящому кущі і сказав йому, що він має вивести Божий народ, маючи всього одну обітницю, ти виведеш їх. Я з тобою посилаю Аарона. Візьми цю, цей жезл, який у тобі в руках, і кинь його на землю, і ти побачиш, що відбудеться. Ті ознаки, які будуть перебувати з тобою, це все моя рука буде робити. І я звільню свій народ. І я би так хотів, щоб наша віра зміцнювалась, щоб наші слова підбадьорення звучали для кожного з нас як така сила, яка дає нам змогу стояти всім разом, стояти на цих мурах, стояти і молитися, і просити, що Господь зруйнував це всі кови дьявола, щоб він зруйнував все те, що дьявол питається нам нав'язати, насіяти якусь паніку, насіяти якийсь страх, насіяти якісь невір'я, все він питається насіяти. В нього засоби не змінюються. Страх – це єдине впливове оружие, яким він може нас здолати. Не, не будемо давати страху місце, бо з нами є Господь, який превище всього. Які би страхи тебе не обурювали, які би запахи ти не відчував, що б ти не бачили б твої очі, ти знай, що в твоєму серці є місце для Бога, який створив тебе, який тримає тебе за руку, який веде тебе, який показує тобі чудеса і знамена, який відвалює камні, який утомляє, угаманяться шторми всі, запрещає вітрам. Це той Господь, який нас покликав, і Він нас веде.